Вітаю вас! Сьогодні 22 червня і 112-й день із циклу 365 днів одного року. Зустрічаються дуже прекрасні вирази, які нам допомагають краще розуміти смисл життя. Бо з часом ми розуміємо повсякденні справи, які ми повинні, ми мусимо їх виконувати. Це підтримувати чистоту в своєму домі, чистоту в своїх думках, чистоту в своїх почуттях. І постає питання: а для чого? А смисл дуже великий. Це розуміння того, що всі ці зусилля, вони повинні робити вас щасливими. Бо бруд у самому своєму єстестві, він запоганює і почуття щастя. А щасливим не можна бути завтра. Щасливим можна бути тільки сьогодні. Це хороший вираз. Я не завжди запам'ятовую, звідки воно приходить, бо теж кручусь у своїх турботах, у своїх клопотах, а вік уже не завжди способствує швидко все це робити. Але треба, бо я чітко зрозуміла, що дійсно щасливим завтра не можна бути. Можна бути щасливим сьогодні. Хай вас Бог береже. Будьте благословенні.